Тепло, але з грозами. Синоптики попередили, у кого на наступні 3 дні будуть опади. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 14 квітня, в більшості регіонів обійдеться без опадів. Лише на заході та півночі країни пройдуть короткочасні дощі з грозами. У південних і західних областях термометри покажуть плюс 22, плюс 24, уночі плюс 10, плюс 12. На сході, півночі та в центрі очікується близько плюс 18, плюс 21, уночі плюс 8, плюс 12. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 15 квітня, новий тиждень розпочнеться з похмурої погоди та дощів по всій Україні, крім південних областей. Сильні дощі пройдуть у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській, Хмельницькій, Черкаській, Тернопільській і Львівській областях, на Закарпатті з грозами. На півдні країни погода на початку тижня буде літньою. Стовпчики термометрів тут піднімуться до плюс 23, плюс 25, уночі до плюс 11. На сході повітря прогріється до плюс 19, плюс 21, уночі до плюс 10. А в центральних, південних і західних областях буде трохи прохолодніше – плюс 15, плюс 18, уночі до плюс 10. У вівторок, 16 квітня, дощі йтимуть по всій країні. Сухо буде лише у південних областях та на Кіровоградщині. У решті областей пройдуть опади. В цей день трохи похолодає у західних та північних областях. Там очікується від плюс 15 до плюс 19 градусів в день та плюс 7, плюс 11 градусів вночі. На решті території країни будуть спекотні плюс 22, плюс 26 градусів тепла. Вночі плюс 10, плюс 14. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!